Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. Приїхала тільки що з базару, їздила з сусідами. На вулиці вже так пече, вісім годин ранку, на небі не хмариночки, дуже жарко. Ну, хоч, слава Богу, то пару днів назад був хоч трішечки у нас дощик, днем такий різкий пустився. <clears throat> Але не намочило так. Такий гарний пустився дощ, ну, ну, хвилини три. Поперіщило так добре і все. До вечора вже було сухо у нас. Ну, хоч помило, сполоснуло, хоч після того трішечки спала температура. От уже три ночі, хоч не так душно, бо то взагалі не було чим дихати, ще оці скрізь пожежі. А це хоч вночі легше дихати, вдень, звісно, пече жах. Так, зараз покажу вам, що купила диньки, ось такі гарні, по п'ятнадцять гривень. Там навіть були і по десять, в них такі. Ну, десь прибиті трішки, ці по п'ятнадцять пахнуть, он занесла, пахнуть на всю хату. Не знаю, чи будуть такі смачні, ну, в принципі, оці репанки, вони добрі. От, перчик купила по тридцять п'ять гривень, хочу нафарширувати. От, тут купила куряче стегно, курячу грудку у рябі, ковбаску ось цю горіхову, двісті двадцять п'ять, вже була двісті двадцять, а зараз двісті двадцять п'ять, але все одно у, в місті по двісті шістдесят. Два хлібчика купила ось такі круглі бездрожджові. Тут собі купила перчик, корицю, такий перець горошок, духмяний, котам корм, макарони якісь нові купила по, господи, тридцять три дев'яносто. Паста лікада якась, каса. Так, паста лікаса. Паста ді каса чи що, Бог його знає, як воно читається правильно. Ось такі два маринади купила до м'яса. Мило взяла ось таке по тридцять п'ять гривень, бо даф не знайшла. То таке ось взяла два, побачу, раніше його не брала. Пробуємо. Це Сережа взяла тут носочки житомирські по двадцять п'ять гривень. Так. А, і ще купила он мішечок цукру.
Цукор по сто дев'яносто, ой, господи, що я мелю, по двісті дев'яносто гривень. двадцять дев'ять гривень за кілограм. Так що ось такі от мої покупочки. Помідорки в мене ще є, огірки також ще є, там де-не-де на городі щось смикаю для себе, то не купувала. От. Так що ось такі от мої покупочки. Зараз перевдягнуся, піду швиденько поляю ще газон, бо вчора ввечері такий поганий був напор, я так трішечки його побризкала, щоб хоч, хоч щось. <laughs> А вранці завжди більш вранці поливаю. Вранці напор гарний і, і швиденько, і краще заливати, бо ще купила добриво, до речі, для газону. От, треба розсипати, нагадала. Так що зараз, або вже ввечері краще, краще, бо там, ну, бажано, коли невисока температура. От. То треба розсипати, напевно, ввечері розсиплю його, полью, та й все. Вчора полила помидори. От, купила була цю кальцієву селітру, ви мені рекомендували. От, залила водичкою, а потім розвела. Е, я дивилася так, що і мені писали, начебто, і я дивилася, не пам'ятаю, що ложку на відро води вчора розвела і полила добре помідори і полила кабачки. Ну, я дивилася, там можна все, можна і квіти поливати, можна і дерева, і все нею можна поливати. Побачимо результат, який буде. От, позаливала, <laughs> побачимо, що воно буде. Бо так поливаю, ну, оце тепер ці дні не так була спека, то я трішечки зібрала своїх помідор. Хай не крупні, але ціленькі хоча б були, бо то ж майже всі були внизу чорні. От, а це зібрала трішки своїх, ціленькі, смачні. <laughs> Чоловіку сподобались домашні помідори, смачніші, каже, як магазинні. Так що зараз перевдягаюся і піду швиденько буду поливати газон.
Обрізала заодно вже швиденько і лаванду. Пустовато стало. Кущі зараз такі страшненькі, ну нічого. Наростуть швиденько, будуть краще. Хочу ще спробувати обрізати ось цей барбарис, попробувати його поживцювати, не знаю. Получиться щось чи ні, ну спробую. А на городі я вчора ввечері пообрізала лавандочку, почистила травичку, як повигорала від сонця страшне. І це так, що я ще її інколи поливаю. Так, кожного вечора то одну частину садочка, то іншу поливаю. Щось пообрізала вже трішечки, ще треба цю вівсяницю сизу також почистити. Вже колоски повисихали. І вирізати ось ці півонії ззаді герані садової. Чомусь вони постійно у дворі не так, а на городі чомусь вони висихають моментально. Ну, я їх пересадила тільки коли в минулому чи позаминулому році. Оця півонія я купувала. От. Нормально себе почуваю, хоча тут від е, аличі з обіду затінок, а тут більш припікає сонечко, можливо, тому хто його знає. Небо чисте, чисте, ні хмариночки. Холодочку ще більш-менш так нормально вітерець продуває, а на сонці вже неможливо, вже шкваре, дуже жарко.
Все, ми вже з дровами. Привезли нам ось такі дрова. вісімнадцять тисяч, десять складометрів, да? Це ж складометри вважається.
Да, да.
вісімнадцять тисяч і сімсот гривень за доставку. От у нас тут,
Це нам со скидкою як постійним клієнтам.
да, у нас тут привозять е, на базарі недалеко по сімнадцять. А цей нам сказав, що привезе за вісімнадцять без дос... бе... Ні, безкоштовно. <laughs> Ну, він думав, що ми з того села, де базар, а до нас ще трошки їхати, то він сказав, що сімсот гривень за доставку. Ну, дрова гарні. Такі. Щось циркуляркою попиляється, а щось пилкою. Ну, майже все дуб. Там я бачила день. Оце ось акація, бачите? Оце вже, мені здається, що це дуб такий, да?
Це ні, це дуб так скажу.
А, я думала, що це акація.
Да, це, мабуть, дуб.
Ну,
А може бути акація.
акація, да-да-да, воно світле, акація.
Акація, акація, в неї волокна такі трошки.
І ось цього пару дручків, мені здається, сосна. Оце, бачиш? Воно.
Це може просто дуб бути, але цей. Він просто висохший.
Ні, воно щось дуже рівне. А може, да, бо бачу, це дубове. От.
Та нормально.
Різні є. Гарні дрова.
Воно, воно, воно добре, що воно плотно було складено в кузові.
Взяли раніше, бо ціни ростуть.
І, і його рубати не треба.
В минулому році брали коляні дві тисячі чотириста, а в цьому році вже коляні дві тисячі сімсот.
Оцю яблуню полетіло, роздивився, сохне.
Так що будеш приїжджати вечором, поки трішки є час, ти будеш перепилювати їх.
Гарні. Я думала, що будуть, як? Що, що будуть тонші. Щось я так думала. Знаєш, ну нічого, такі гарні дровішки.
Нормально, пойдет.
Потім треба буде ще купити одну машину, бо однієї нам буде мало. Завжди нам треба хоч би дві, хоч би півтори машини. Можливо, ще якогось вугля купимо, побачимо. Ой, хмарка зайшла так хорошо, бо сонечко припікає. Привезли тільки що мені посилочку, я замовила чоловікові бананки. Дві штуки. Ось ця менша, дивлюся, така гуща, а ця трішечки більша. Пробувала замовляти на тему, там щось, чорти що, не можна замовити, ще й довго чекати. Так, оця от більша. Це не реклама, якщо що. Ось так. В нього є сумка така через плече, але вона заздорова і важко цілий день її носити на собі. От. А бананки краще. Сумку буде собі залишати там десь. А так біля себе тримати телефон і там, ну, документи таке, що саме важливе біля себе, щоб тримав. Та й все. Зараз піду покажу, бо пішов. Дрова пиляє, зараз буде палити мангальчик. Та й так трішки попиляє. Ну, гарні, мені подобається, гарненькі. В нього такий рюкзак. От, я йому таку спеціально взяла до рюкзака, а потім ще взяла ось таку, бо вона трішечки менша. А там вже яку схоче, таку буде носити. Гарненькі, непогані, мені подобаються. По два карманчика от. Бо там є такі буцматі, великі, але навпаки хотіла якусь таку маленьку, щоб йому не було жарко цілий день її носити на собі. Гарні. Сережа запалив вже мангал. Ох, добре горить. Напиляв свіженьких дровішок на шашличок дубових. Там є у нас фруктові такі, але вони тонковаті залишилися. А ці гарні такі сухенькі, добре горать. Ой, як добре, добре, що хоч тут затишок, бо вітер з півночі трішечки задуває, то тут хорошо, що є ось цей огорожа ось ця. Бо дуже боюся зараз десь щось палити, що з цими пожежами сьогодні там за городами на дачах щось знову горіло, то дуже боюся, особливо якщо вітер на город, тим паче, так хоч вітер з городу, то тут у дворі все зелененьке, слава Богу, наче більш-менш і затишок, то все нормально. А так То зараз лучше нічого не палити. Також там на одній вулиці у нас приїхали люди до хати. Ну, у них, правда, там такі зарослі і в дворі, і біля дороги все сухе таке страшне. То вирішили також щось посмажити. Вигоріло все, весь двір, аж до дороги вся трава, все вигоріло. Ну, будинок все ціленьке. Правда, ой, як тут добре вітерець продуває. Красота. На вулиці зараз так добре, немає спеки. Полила травичку, аж легше дихати. Тихо, тихо. До речі, сьогодні був такий день тихий, спокійний, не було сильного вітру. Зараз вже підемо будемо вечеряти, та й на сьогодні все. А вам дякую всім за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам, як завжди, тихої, мирної ночі і до зустрічі в наступному відео.